Таким запитом. Надя, всі інвестують, я теж хочу. Як ми це можемо зробити? Що для цього потрібно зробити? Скласти фінансовий план спершу. Бо саме в фінансовому плані ми розглядаємо вже про поточну точку, яку я говорила, поточну точку розглядаємо і прописуємо цілі. Фінансовий план на виживання, ну, це тоді, коли дійсно ми живемо в якихось критичних умовах, тому що я рекомендую е, складати реально амбіційні фінансові плани, тому що коли є амбітні цілі, є бажання створювати додаткові джерела доходу, з яких ми починали. І саме тоді можна зробити планування збільшення доходів. І коли ціль саме на збільшення доходів, то це окремий план, тому що там вже по спеціальному розподіляються доходи. Якщо людина хоче, в нього ціль згенерувати капітал, як на мене, як у мене зараз, то це вже такий фінансовий план, коли ми на інвестування виділяємо там більшу частину доходів.